Йоу, молодьож! Це 10 регіональних новин всієї України. Мешканець Сміли отримав 6 років ув'язнення за те, що замовляв на пошту айфони і під час огляду підміняв їх на майонез. А потім робив опитування, що краще, майонез чи андроїд. Ні, ну придумать такий злочин, це треба мати королівський смак. Цікаво, чому саме майонез? Ми мокрі бандити?
Ні.
Липкі бандити?
Ну ні.
Майонезні бандити?
Да, воно.
Кожен сам собі пробиває дорогу до багатства. Хтось міняє скрепку на будинок, а хтось майонез на iPhone. Але от цікаво, як народилася ця ідея з майонезом. Він сидів, їв салат і такий: надоїли ці салати з майонезом, хочу з айфонами. А кетчуп? Ні, кетчуп то святе. А як же кетчуп з майонезом? Кетчунез. Тепер у нас буде тільки iPhone з кетчупом. Кетчуфон. Прикиньте, якщо через нього хтось розвівся. Подарив жінці iPhone, а вона відкриває, а там майонез. Оце так підйобчик від Святого Миколая. Але 6 років ув'язнення якось забагато, ні? Просто дивіться, тут яка ситуація? Незаконне позбавлення волі або викрадення людини карається ув'язненням до 3 років. Якщо вкрав людину, то 3 роки, якщо вкрав iPhone, то 6 років. Ви в шоці? Бо я капець в якому шоці. Чому так? Бо iPhone скотіна розумніший. От тепер понімаю, чому батьки кажуть, без комп'ютера було краще. Але це ще й не все. Зґвалтування карається позбавленням волі на 3-5 років. Ви прикиньте, це як вообще понімать? Що ви кажете? Бо в зґвалтуванні може бути таке, що дві людини довольні? Фу, не кажіть такого. Ну це, чесно кажучи, дуже жорстокий жарт з вашої сторони. Ну і закріпимо цю новину таким от фактом. Також зловмисник має відшкодувати Укрпошті майже 55 тисяч гривень. Ви що, не можна давати такі бабки Укрпошті, їм кришу знесе. Що вони з ними будуть робити? Почнуть продавати на Укрпошті не тільки олію і вафлі, а ще й майонез? Перед наступною новиною заберу в тебе декілька секунд і хочу дуже сильно подякувати, що ти дивишся. Правда, мені дуже сильно приємно. Не перестану говорити, що мені дуже подобається те, що я роблю, і дуже хочеться, щоб це подобалось і вам. Одним словом, напиши, будь ласка, в коментарі, можливо, в тебе є бажання щось покращити, чи ідеї, як покращити ці випуски. Та й просто напиши, будь ласка, коментар, бо коментарі впливають на просування відоса. Підпишись, будь ласка, на канал, якщо ти досі цього не зробив. Не буду приховувати, що кількість підписників дуже сильно мотивує. Натисни на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, постав лайк і переходимо до другої новини. У Києві в секонд-хенді, поки жінка приміряла одяг, її власне пальто продали. Бо у великому секонді пальтом не щолкають. Але якщо підійшло те, що міряла, то в принципі нічого страшного. Зато прикиньте, яка довольна людина, яка купила її пальто. Думає, вроді останній день на секонді, а знайшла пальто з мобілкою в кармані. Ще й тепле, оце то пофартило. А може це й до добра? Бо поки пальто крутиться, бабки мутяться. Чи може це якась городська сумасшедша, яка на весь секонд почала кричати: хто вкрав моє пальто невидимку? Ви що, його продали? І як ми узнаємо кому, ми ж тепер його не бачимо? Чесно кажучи, більше питань до хазяйки пальто. Ти чому його не взяла з собою в роздягальню? Чи ти на касі розділась і пішла собі мірять? Клієнтка довго гуляла магазином, аж стало спекотно, тому поклала своє пальто на лавку та пішла роздивлятися товар та приміряти речі.
Коли повернулася, виявила, що її верхнього одягу немає. Поклала на лавку. Давайте на цьому зупинимося. По-перше, мене розсмішило, що там є лавка. Ну от яка у вас локація асоціюється з лавкою? В мене, до прикладу, є три локації: парк, пивнуха, кладовище. Ну а тепер ще й секонд-хенд. Але є золоте правило: в усіх цих локаціях не можна лишати пальто на лавці. Якщо пальто в парку, то вкрадуть. Якщо пальто в пивнусі, вкрадуть. Якщо пальто на кладовищі, це страшно. Коротше, висновок можемо зробити, що секонд-хенд — це як криптовалюта. Може бути в плюс, може бути в мінус. Мешканець Дніпропетровщини посеред дня намагався вкрасти ванну. Класно було б, якби ця новина закінчувалась словами: "Але його ніхто не зміг зупинити, бо він дуже сильно воняв". Є відео, до речі, дивимось.
Куди?
Офігеть, це ж я. Ладно, то було інше відео. Але повірте мені, нести ванну задача нелегка. А якщо ванна до того всього ще й була чугунна, то я тільки можу похлопати його по поясниці. Люди, які робили в себе в квартирі ремонт совєтського качества на новий, такого крадія зустріли б з хлібом і сіллю. Який в нього взагалі був план? Якщо побачить, то сказати, що він квадробір. Шо? Я черепаха. Зловмисник намагався винести важкий металевий предмет, але його зусилля не увінчались успіхом. Зусилля не увінчались успіхом? Не увінчались? Хто так вообще говорить? Я вам допоможу. Ніхто! Сергію, маєш бажання сьогодні випити 50 грам? Та бажання маю. Не маю на це коштів. Так сказать, мої бажання не увінчалися з можливостями, Андрію. Господарі домоволодіння помітили спробу крадіжки. Домоволодіння? Боже, Ісусику мій милий, це що за літературна мова? Мешканці Дніпропетровщини хочуть похвастатися своєю українізацією. У Нікополі правоохоронці затримали чоловіка, який посеред дня намагався поцупити ванну з приватного подвір'я. А, то він ще й з подвір'я. А чому не зміг, цікаво? Бо у ванні була ще вода і жінка, яка милась. А що взагалі робила ванна на подвір'ї? Може, це була клумба? Чи може фонтан? Життя цікаве тим, що що б ти не придумав, це вже хтось робив. Одним словом, в цій новині більше питань, чим відповідей. У Києві госпіталізували жінку, якій під час прогулянки по мосту хвилі прилетіла у голову риболовна блешня. Це що там за мужчина, що так вміє цеплять жінок? Ну що там розказуй, як перше побачення? Чоловіче, вона в мене на гачку. Хтось з рибалок, закидаючи спінінг, обірвав снасті, і вони випадково полетіли у голову киянки. А чому вони взагалі летіли в її сторону? І чому немає фото цієї жінки? Нам треба фото жінки. Може, вона схожа на окуня? Може, в неї одне лице з карасьом? А може навпаки, може вона така ракета, що на неї ППО спрацювало. Але я точно знаю, що першим ділом сказав той рибак. Ну срака мотика, тільки закинув, вже блісни немає. Я вам скажу, що жінці ще повезло. Мужик вообще міг би закинути її в сітку, завести додому і почать жарити. А велику рибу самі знаєте, треба жарити з обох боків. І то довго. Медики прибули доволі швидко. Ну от на що вони брешуть? Ну реально, може то мені так не везе, але я ні разу не бачив, щоб швидка приїжджала швидко. А ще ж визвати її теж проблема. Знайома недавно втратила свідомість, телефонуємо в швидку, і тут вони задають 100-500 питань. А як впала? А скільки вже без свідомості? А скільки важить? А коли в неї день народження? Я думаю, бляха-муха, да скажіть, що робить, наша вам ця інформація? Думаєте, в неї день народження сьогодні і буде неудобно, якщо ви приїдете без подарка? Медики прибули доволі швидко, однак так само не взялися вилучати гачок з голови постраждалої. Ну, от це вже схоже на правду. В них же ж завжди з собою тільки градусник І недовольне лице. Більше нічого не мають. Львівська обласна лікарня оголосила, що у них з'явилася нова платна послуга транспортування пацієнтів. Відтепер кожен зможе викликати швидку допомогу, яка за 1000 гривень доставить пацієнта до лікарні. Ну що тут скажеш? В країні з безкоштовною медициною дуже дорого лікуватись. Смішно вони ще так формулюють. З'явилася нова послуга. Тобто, якщо стара безплатна послуга стає платною, вона автоматично стає новою послугою. Це, мабуть, радники президента сиділи і такі: ну окей, по 1000 гривень ми роздамо, але що ж таке придумать, щоб по 1000 гривень з них зібрати? А Львівська обласна лікарня взагалі знає про таксі? Чого вони в таксістів хліб забирають? До речі, якщо вони не рахують кілометраж і в швидку залазить людей 10, то візьміть собі на замітку. Прикинь картину, ти і 9 твоїх бухих кентафаріків їдете в швидкій зі Львова у Вінницю, бо хтось із вас захотів постять фонтан, який світиться. Якщо не можеш уявити, я тобі візуалізую. Вартість послуги виклику допомоги та транспортування пацієнта до обласної клінічної лікарні залежить від відстані. Ай, вони все продумали. В межах міста така послуга коштує 1000 гривень, в межах області на відстань 60 км від Львова 2005 гривень, а на відстань 120 км від міста 4010 гривень. Що це за ціни? 2005 гривень, 4010 гривень. Сиділи, мабуть, і думали, а як їх ще більше задовбать? А ну переправ з 2000 на 2005 гривень. Хай бігає по хаті, шукає тих 5 гривень. Могли б, звісно, трошки меншу суму зробити. Бо виходить, що моя баба на свою пенсію зможе викликати швидку тільки півтора раза в місяць. У Луцьку на стінах кафедрального собору Святої Трійці зобразили на фресках волинських бізнесменів. Є відео?
На стінах Луцького собору намалювали фрески з бізнесменами. Всього їх має бути 12.
Каже, всього їх має бути 12. Має бути? А то, що там взагалі не бізнесмени мають бути, то нічого. Як каже батюшка, то життя. Десь ми робимо правильно, десь ми помиляємось, головне каятись. Такі правила, хто більше грошей приносить, тому і будемо молитися. Але ви прикиньте, які вони круті в своїй тусовці. Ну, хтось каже, я яхту купив, хтось купив свого острова, а вони такі: яхта, остров, боже, нищеброди, не позорьтесь. Да на мене люди в церкві моляться. Я, чесно кажучи, не здивуюсь, якщо ми ці портрети колись побачимо на грошах. Прям, прям цікаво, яке це відчуття, коли тебе кожен день люди цілують. Потім хрестяться, витирають платочком і знову цілують. Або прикиньте, видаєш ти доньку заміж, ходиш навколо машин, цукерками і копійками обкидаєш, а перед тобою діти ікони носять, на яких також ти. Да, чесно кажучи, добре жилося без тих інтернетів. Бо ви зараз будете в шоці, але що, якщо я вам зараз прочитаю, що на Львівщині родину Ющенка зобразили на стінах церкви. І це новина 2010 року. І ця новина була в газетах. Але так як ми з вами газети не читали і читати не будемо, то і не знали цього. Мені от що сподобалось. Цитата отця Василя цієї церкви. Ющенко найкращий президент, який був в Україні. Якщо Янукович буде таким або краще, то і для нього місце під куполом знайдеться. Це, чесно кажучи, перший плюс того, що Янукович був кончений.
Харків'янин викрав Volkswagen, зумівши переконати водія евакуатора, що це його автівка. Ви поняли? Ні, мені здається, ви не поняли. Чувак вкрав машину, переконавши водія евакуатора, що це його машина. З однієї сторони можна було б звинувачувати евакуаторщика, що ж ти за лемко такий. Але я думаю, що тут потужна майстерність харків'янина, який переконав. Як ці люди це роблять? Ну от в кожного в універі був такий одногрупник. На пари не ходив, зайшов, щось перебалакав, все в нього зачот. А ти щось вчиш, бумагу преподу купляєш. Труси йому стираєш. Ладно, ладно, не було такого, я що дурак, преподу куплять бумагу. От таких людей треба відправляти на переговори, тоді в країні буде все. Я вже уявляю, як такий чувак приходить на співбесіду, йому кажуть: а ну продай мені ручку. Ручку? Давай я тобі он ту машину, що під вікном стоїть, продам.
Так вона не ваша.
І це, по-вашому, проблема? Зловмисник побачив на вулиці Клочківський автомобіль, що був припаркований біля під'їзду тривалий час. Він викликав евакуатор, запевнив водія евакуатора, що цей транспортний засіб належить йому та має документи. Після чого автівку доставили за адресою, вказаною порушником. Прикиньте, якщо в нього навіть не було цілі вкрасти цю тачку. Вона просто заважала йому біля під'їзду. Але тут ще цікаво, що він запевнив, що має документи. Ні, ну евакуаторщик реально лемко.
Забирайте, забирайте оцю машину.
А у вас на неї є документи?
Да, чесне слово, не брешу, зуб даю.
Ну добре. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Офігеть, він навіть не притронувся до неї. По факту дали чоловіку 5 років за те, що евакуаторщик лемко. 20-річний житомирянин вкрав з аптеки тонометр. Про майбутнє думає. Або в Житомирі люди дуже швидко старіють. Ти не ти, коли скаче тиск. Не гальмуй, але й не газуй. Тож тиск. Або він романтик, який познайомився з мілфою, ну і не було грошей на подарок. Стоп, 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 пані і панове, є серйозний дойоб, до нього й перейдемо. Зненацька схопив з вітрини автоматичний пристрій для вимірювання тиску та вибіг на вулицю. Закладу було завдано збитку на понад 8 тисяч гривень. Ну ви самі чули, він схопив тонометр і вибіг на вулицю. Збитку на 8 тисяч гривень? Давайте загуглимо. Ой, а що це виходить, що тонометр максимум 700 гривень коштує? То чого збитку то 8 тисяч? На 7300 фармацевт злякався чи що? Як вони це оцінювали? Ні, ну ви тут за касою таку кучу наклали, це десь на 7300 потягне. А от що ще цікаво, підозрюваному загрожує від 7 до 10 років ув'язнення. А я вам нагадаю з минулих новин, що зґвалтування карається позбавленням волі на 3-5 років. Як вони це оцінюють? Зґвалтування фармацевта 5 років тюрми. Вкрадеш тонометр фармацевта? Ні, ну це жорстко. Це 10 років тюрми. У Калуші працівники парку скаржаться, що невідомі вже 4 ночі поспіль знімають вхідні двері у туалет. Знімають як? На мобілку? Коли ви, до речі, останній раз чули слово мобілка? Будь ласка, це вам на день народження. До речі, я не розумію, чому вони скаржаться, бо це дуже зручно, коли вночі двері в туалет відкриті. Бо скажу вам, на своїй практиці можна побить лоба. А ще гірше побить лоба і обостяться. Хтось кілька ночей поспіль приходить до парку та знімає вхідні двері у вбиральні. Працює акуратно, не завдаючи шкоди майну громаді. А в громадських туалетах треба час від часу робити день відкритих дверей. Бо як їх ще провітрити? Але працівникам парку додатковий клопіт, адже доводиться двері вставляти назад. А може, ці злодії в цей момент десь сидять в кущах з телефонами і чекають, коли цей працівник обісреться з дверима в руках. А що ви хотіли? Щоб зняти смішний тікток, треба теж заморочитися. А може, в Калуші взагалі Титанік перезнімають і треба двері, на яких буде роза лежать.
У Полтаві екскаватор приїхав засипати яму, але потрапив у іншу. Сам винен. А що він тільки одну яму перед собою бачить? На вулиці багато інших ям є. Як казав мені батько, не зациклюйся на одній ямі. В тебе тих ям ще 100 буде. Ой, всі ті ями однакові. Їм тільки одне і треба, щоб ти їх засипав. До речі, якщо глянути на фото, то здається, що екскаватор просто застряг в текстурах. А може, це ми неправильно зрозуміли? Може, це вони спеціально почали засовувати техніку в ями замість гілок? Ну, щоб було помітно і ніхто не провалився. А взагалі ями хитра штука. Не довіряйте ямам. Вже якось довірились одному, і що? І оказався Владіком.
Це не екскаваторщика вина. Звідки він знав, що там очко?
Що він каже? Звідки він знав, що там очко?
Звідки він знав, що там очко?
Ну мені не почулось точно. Він каже, що це не екскаваторщика вина, звідки він знав, що там очко?
Звідки він знав, що там очко?
Да в принципі і немає вже що додати.
Оточуючі завмерли на мить.
Оточуючі завмерли на мить, каже журналіст. Але ми бачимо, що оточуючим вообще по цим балам. Зверніть, будь ласка, ще раз увагу на мужика, який показує ось так. Спочатку йому подобалось, бо ескаватор достали, а потім йому вже не подобається, бо яма все-таки не пропала. Це були 10 регіональних новин усієї України. Новини, які виходять кожного тижня. Тому підпишись на канал, якщо ти досі це не зробив. Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Постав, будь ласка, лайк, якщо тобі сподобалось. І напишіть, будь ласка, коментар, це дуже допомагає для просування. Дякую. Зустрінемось через тиждень. Пока.